До початку війни, навіть я беру до початку війни в 2014 році, Україна була на третьому місці у світі по кількості цирків стаціонарних. Тобто на першому місці там Московія, на другому Китай, на третьому була Україна. Тобто в жодній країні світу немає тої кількості стаціонарних цирків. Тому циркове мистецтво українське, воно є, ну, пізнано в жодній країні світу. Тобто українських артистів завжди добре сприймають. Українські артисти завжди перемагають, ну там не обов'язково там золоті нагороди, але призові нагороди на всіх міжнародних фестивалях. Тобто циркове мистецтво, воно набагато ширше по світу, ніж воно відчувається глядачем. От. І на сьогоднішній день, да, складна ситуація, тому що багато українських артистів виїхало за кордон, працюють за кордоном. В Україні дуже мало залишилось артистів, і тому дуже важливо і дуже гарно те, що Міністерство культури і інформаційної політики, Міністерство Мінекономіки, вона допомагає нам на сьогоднішній день зберегти це циркове мистецтво, яке вже на сьогоднішній день існує багато років. Стосовно хейту, от, ну це я вважаю, що це не професіоналізм блогерів, всіх тих людей, які на сьогоднішній день припадали цю подію як новина. Це не новина, вже 2 роки, як існує наказ, в якому визнане державне циркове підприємство критичною інфраструктурою. Для того, щоб отримати саме визнання підприємства критичної інфраструктури, там дуже багато документів. По-перше, це сплата податків. На сьогоднішній день Криворізький державний цирк сплатив тільки місцевого податку більше 2,5 мільйонів гривень під час війни. Незважаючи на те, що ми півтора року не працювали, за кожен місяць, який пройшов календарно, ми сплачуємо податки. Це теж наш внесок в перемогу. Ми сплачуємо шалену комуналку. Наприклад, узимку комунальні платежі складають десь 35 тисяч гривень на добу. На добу 35 тисяч гривень, тобто це понад мільйон гривень на місяць. Жодної копійки нам ніхто не дає, тобто всі ці гроші ми заробляємо самі. На сьогоднішній день в штатному розписі 160 осіб, працівників Криворізького державного цирку. А щодо бронювання, заброньовано лише 7 осіб на сьогоднішній день. І це я, заступник керівника, який відповідає за господарську частину нашої діяльності. Це інспектор манежу. Це людина, яка керує всіми процесами на манежі. Тобто людина не може прийти там з театру чи з філармонії і працювати інспектором манежу. Тобто людина повинна розуміти, що це дуже складний технологічний процес. Це людина 50 плюс років, причому ця людина після інсульту. Старший уніформіст, це людина теж 50 плюс років, це людина, яка керує процесом встановлення Реквізиту, збору, занести, винести. Тобто людина з вулиці, вона не розуміється, як це потрібно робити. А для того, щоб це розуміти, це треба теж пропрацювати там майже 20-30 років. Це начальник відділу по техніці безпеки. Тобто також людина, вона неможливо, щоб людина прийшла з якогось заводу чи іншого якогось підприємства на наше підприємство, тому що у нас дуже складна технологія саме от реквізитна. Звукорежисер, светорежисер, ну це зрозуміло. Все рівно специфіка циркового мистецтва вона інша. Своєю працею ми наближаємо перемогу. Перш за все, це податки. І по-друге, те, що ми на сьогоднішній день якось стараємося покращити моральний стан тих, хто в тилу знаходиться. Коли повітряна гімнастка виходить, підіймається на висоту, а в залі температура 6 градусів, у нее руки мерзнуть, але вона все рівно працює. Ну, це теж, я вважаю, що це теж вклад цього артиста в перемогу, тому що жодного разу жоден артист не сказав, що ми не будемо працювати. Скільки артистів на сьогоднішній день на фронті? Наш Рома, ну, він уже теж ветеран цирку, клоуном працювала людина, потім у нас працювала в уніформі здесь і ведучим працював в нашому цирку. Він пішов, він теж в Збройних силах України. Я вважаю, що той вклад, який ми робимо на сьогоднішній день, і саме економічний складовий, це теж важливо. Да, може небагато, але якщо взяти 160 підприємств Міністерства культури, інформаційної політики, це, я думаю, що це взагалі буде дуже немаленька сума, яку ми сплачуємо через податки.